В Більшовику вдалося зберегти і будівлю дошкільного закладу, і навіть гранітну фігуру Леніна. Тільки-но опалення в дитячому садку немає. Спонсори подарували ось такий обігрівач, але тепла все одно не вистачає. Селищний голова втішає, наступного року опалення в садку буде.
Мы планируем отопить три комнаты в этом помещении, которое вы видите, и таким образом содержать одну группу в течение 2009 года, скажем так, и постепенно перейти на круглогодичный режим работы садика.
Силами батьків та спонсорів садок стало функціонує. Цього року замінили підлогу, встановили на кухні бойлер, роблять ремонти по кімнатам. Залишилось дочекатись головного – тепла. А доки ця проблема існує, на зимовий період дитячий садок перевели на базу Більшовицької гімназії. Зазвичай дошкільний заклад відвідує близько 30 дітей, але 15 жовтня було лише двоє. Даша та Альбіна сьогодні останній день у садку. Завтра гратися будуть вже в гімназії. Вихователі збирають іграшки та методичний матеріал.
Чемоданное, конечно, настроение, очень жаль помещение свое оставлять, идти куда-то, но условия, конечно, нам предоставляет гимназия очень хорошие. Помещения предоставляют, там игровой уголок. Разрабатываем программу свою, работает воспитатель 3 часа в день. Это получается на полставки.
Гімназія пропонує всі умови для навчання і відпочинку малечі. 4 години відведено для групи короткотривалого перебування. Окрім класної кімнати, дітям надали ще й кабінет психологічного розвантаження для ігор, для спілкування.
Обладнано два кабінети. Один кабінет, в якому діти будуть навчатися, інший кабінет психологічного розвантаження, де діти мають можливість відпочивати. Поруч знаходиться спортивний зал, поруч знаходиться танцювальний зал. Кімнати найзатишніші, найсвітліші. І тому я запрошую дітей навколишніх сіл продовжити у нас навчання, тому що вважаю, що вони в нас найкращі.
Практично у всіх сільських садочках району є опалення. Там, де немає, районний відділ освіти пропонує переводити на бази шкіл, аби старша група дітей не переривала навчання.